Щодо мотивацій і документів, які необхідно подавати, ну, звертаючись до відділу ведення. Це в жодному разі не повинен бути документ, який підтверджує там статус виборця чи статус біженця. Мова про це не йде. Це документ, який необхідний для підтвердження мотивування, чому виборець саме знаходиться в день виборів на цій території. Що це може бути? Це договір найму житла, документ з місця роботи, документ про навчання, навіть студентський квиток, цього досить. Видана установою соціального захисту довідка про взяття на облік, довідка про реєстрацію місця перебування за юридичною адресою Центру соціального обслуговування, ну, інші документи, які підтверджують фактичне проживання. Закон не містить вичерпного переліку документів і, зрозуміти, його важко визначити, тому що життєвих обставин дуже багато, дуже, ну, складно визначити, ну, конкретний перелік документів. Але така вимога є, що звернення повинно бути мотивоване. В нормативному документі дуже складно це написати. Яка це територія? Це конкретні населені пункти, правильно? Які їх треба перелік, райони. Треба визначити цей перелік. Ну, дуже складно написати.
Ну, РНБО ж, мабуть, є ці документи.
Написати зона АТО. А що таке зона АТО? Нам же треба конкретно сказати, який відділ це робить, який не робить. І в цьому теж складність.